І так, ми приїхали в А Т Б в Дублянах. Нове, гарне, велике А Т Б. Ми приїхали взагалі в рукавичку. Ну, рукавичка там така скудненька. Малий бавиться. Оце, до речі, наше нове автокрісло, яке я взяла на прокат.
Чуєш?
Отак дитина сидить, зараз з іншого боку його познімаю.
Чуть тебе не збив.
Максимчик, Андрій, йди його забирай, діставай.
Нахуй ти відкрила двері.
Тому що то треба ще забрати і на коляску повісити.
Іра.
Чик-чик-чик.
Приїду тебе з тою камерою.
А ми приїхали, тому що у нас там нічого нормального в тому граді. Не продається солодкого, нічого нормального немає, як сирна тарілка, такого, щоб ще малий їв.
Максим, тобі сопротивление, твою мать.
Тобто для дорослих, да, для, для ще, щоб для дитини ні. Тому ми приїхали сюди. Та й таке.
Що за сопротивление? Дай йому ту іграшку одну.
Так. На, ти хотів цю іграшку. На, поїхали.
Ай, все, бля.
Тільки маску мені дай. <laughs> Ти, блін, мужчина з характером. Що це за мужчина з характером їде?
Бляха, це не ти.
Та ти такий самий.
То не ти такий самий, то ти така сама.
Та я що, я за... не заперечую?
Але мужчина з характером.
Все, йдемо в А Т Б, потім покажу, що будемо купляти.
Цей мужчина з характером.
У Максима клей. Ми прийшли. Їмо канапушечки. Канапушечки. От така в нас зараз тут. Ну, ми поприбираємо, не буде того срачу. Просто у нас тут канапочки, чайочок. Максим кашку їсть. Їсть роліні з яблучком. Да, я даю дитині роліні з яблучком. Купила малому бульки. А в нас нічого не поприбирали.
Масік. Максимчик.
Та то щось ти повільно пускаєш.
Вау! Вау, скільки буляк Максима. Ми тут гуляємо, гуляємо, і в нас на території, де такі гарні квіти.
Ти не спереду і там ззаду бики.
Дивіться, які машини стоять.
Скажи, що це за машина?
Е, Ягуар?
Ні.
Ламборджині?
Ні.
Поняття немає. Що це?
Dodge Challenger.
Dodge Challenger.
А вон пише навіть тут Challenger.
Гарні такі дві машини, тачки. Куча-куча машин, тому що тут чотири весілля буде. Вот сьогодні. Такі бики, RUMBAMBAR.
Фу, боже, аж вставляється.
<laughs> Оце, до речі, тут ми снідали. Оце ресторан, пише ресторан.
А, отут була Панамера і
О, то рецепція, яку неможливо знайти.
Асіо.
Хоча ти, в принципі, заїжджаєш і от зразу рецепція. Ну, я просто не бачу, де би щось писало, що це рецепція. Хоча ні, от пише. А ні, не пише, що це рецепція. Ну, ладно.
Весілля, да. Сонечко. Нам до весілля, весілля туди.
Йдемо дивитися, що там, як там.
Йди на рецепцію, знає якого є.
В общем, я вам зазнімлю, а ви там собі самі робіть стоп-кадр.
Сьогодні можна було піти.
Вот. Гості, які проживають, право на позачергове обслуговування. Ми маємо право на позачергове обслуговування.
Я думаю, що сьогодні... Поняв. Я думаю, що сьогодні можна піти, бо тут досить тепло буде.
Ціни на послуги спортивного басейну.
Так що він де брейка.
Категорії місць та вартість послуг. Лежак дорослий триста п'ятдесят гривень день, чотириста гривень субота. Дивися, є вечірнє купання, Андрій. З сімнадцятої години вже дешевше буде.
Ага. Пацанчик.
Територія. Тут рецепція.
Я тобі розказував той прикол за прізвище жінки? Що типу, розказував?
Зайка. Ні.
Що одна феміністка виступала за те, щоб після весілля в них залишалось своє прізвище.
Угу.
Ну, стендапер так розказує, такий починає ржати. Да яке нахрен ваше прізвище? Ваше прізвище – це прізвище чоловіка вашої мами.
Прізвище чоловіка
Ну, типа, ну, я поняв, тут все довго дуже доходить.
вашої мами. Прізвище чоловіка. Чи...
Вашої бабці?
Та я просто не поняла, хто моя мама чоловіка.
Бля, ну, смішно.
Я хочу...
Йопте. Ким я одружився?
Андрій, Андрій намагається пояснити мені анекдот, а я хочу зазняти е, зону, яка гарна.
Давай скажемо, ми ексклюзивні гості.
Зона для фотосесії. Тут, напевно, буде якась...
Слухайте, весілля, ми зможемо. Ми тут гості, ми собі можемо тусити, гуляти, щось випити, коротше, піти вон, одружити.
Максим от вже готовий.
Зай, ти хочеш, щоб гарно вийти заміж?
Я не маю сукні, я не готова.
Я хотів, ти, ти давно казала, що я.
В общем, фотозона. І тут готують всі зали.
Ти давно казала, що.
Що?
Ти давно казала, що я. Скажу, можна з вами сфотографуватися?
Це та гарна наречена, яка тут ходить.
Ти мене сфоткаєш, ти мені даєш п'ятсот гривень. Ну не з нашого бюджету.
Я не хочу спорити з тобою. Ой, дивіться, а це ще одна зона для фотосесії.
Ну та саме, гарно.
Теж гарна зона. Давайте робимо ближче. Ось така зона.
Тут буде церемонія?
Да, це вже дві зони ми бачили. І ще дві треба знайти.
Давай, тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Боже. Це просто щось. Максим, давай, давай, мама в тебе вірить, ти зможеш.
Гуляємо.
Давай. Повзи, повзи. Ой, не судіть нас суворо, мы не строгие родители. Мы даем своему ребенку возможность развиваться. Він у нас не має заборон. Ми знали ситуацію з готелями, чому ми заплатили більше. І, в общем, Іра. Це була дуже метушлива ситуація, щоб ви розуміли. Малий хоче спати, кричить, в мене два гаманця. Я не розумію, чому не можу зняти гроші з карточки. Пробую перекинути гроші з карточки на карточки. Рахую, в мене одна сума в гаманці, в Андрія інша. Я їй даю гроші. Підходить якийсь чоловік, пробує зарезервувати чи чан, чи сауну. Коротше, щось він пробував зарезервувати. Вона перераховує гроші, які я їй дала. Він їй щось паралельно говорить. Вона перераховує другий раз, каже, не вистачає сто гривень. При тому всьому вона мені рахує три сімсот двадцять, каже, що треба ще сто гривень. Бо збір іде, П Д, туристичний збір по шістдесят гривень в добу, тобто разом за дві доби виходить сто двадцять гривень. Він щось говорить, вона починає комусь дзвонити. Про-, просить, щоб хтось прийшов і каже, та, все, забирай гроші. В общем, там блондинка, я блондинка, ніхто з грошима не дружить. І так вийшло, що я сама себе Впало на тисячу гривень. Ну, ми тільки що вияснили цю ситуацію, бо мені було дуже неприємно, бо я пам'ятаю, за скільки я орендувала номер, бронювала, і це плюс на сайті, дешевше, ну, в общем. Ну, жіночка-адміністратор дуже вихована попалась, видно було, що їй неприємно, що я такі претензії висувала, але я дуже спокійно висувала, тому що я тільки що плакала. Ай, ну, коротше, вот. Так що ми все вияснили, все ок. І зараз ми гуляємо, тут куча весіль, хтось там грає. І от ми ходимо, тусимо. Бики. На них не можна залазити, але їх можна знімати. Бики, бики. Я, Андрій, помилилася, там значок не те, що не можна підходити, а не можна на них залазити. Отак всередині.
Прям з полоси зварено, я аж близько побачив.
З полоси то це дорожче?
Ні, ну я просто думав, що спеціально різали такі листи, лазерна різка, а це просто от стикували так на ходу. Я думаю, це якась людина творча робила, тому що просто зварщику таке зробити, ну він не зробить.
Масік спить.
Це прям от треба бути творчим і тут все, все вибудовувати, прихвачувати. Це як малюнок ти робиш, це офігенно.
Ну да, шви не рівні, зато гарно.
Це, і ця робота, я думаю, вони тут по місцю прям її робили, варили.
Ідемо по лисому газончику.
Все, які дні тут вход? Напевно, в якісь інші дні.
О, церемонія, може, бо ми тут на церемонію попали. Хтось там такий гарний, а то там вже десь щось грає. Вот і пограли в теніс.
Так, зайшла в номер. Тут вроді би повитирали, попилисосили, чисті рушники дали, але нічого не замітали. Там все забрали, один чайничок лишили, бо там чай. Цікаво, чи поповнили міні-бар. А-а. Міні-бар чим треба не поповнили. Сміття винесли. Окей, це лишили. Дивимося, що в нас тут. Підлогу помили, дзеркало протерли. Далі ще шампунь, вже більші баночки. Ще гель для душу дали. Ще одне мило нове поставили, бо ми то вже використовували. Все. Тапочок не дали, інший рушник не дали, інші халати не дали. Ну, якось так. При цьому всьому, що якщо ви замітили, інших тапочок нема. У мене є одні не запаковані. Ну ладно, такий от огляд. А я буду приводити себе в порядок, збирати своїх хлопчиків, і ми йдемо в басейн. Дитина тут у нас повзе вже сухенька. Вот так, запісяний вже. Я його водичку мало сюди в басейн запускала. І тут мало, тому що прохолодна водичка. <laughs> А отут є тепла вода в цих душиках. І от я його спочатку трошки ножки помочила йому, і тоді під холодною водою сполоснула, і от його рушничок сушиться, трусики сушаться, але оскільки ми пішли на вечірній час, ми свої рушники не взяли, і ми без рушників.
Давай, швидко! Булькай! Ну, Іра! Ну не будь лохом, ну встань! Лошара!